Вітаю! В цьому уроці ми з вами розглянемо оптичне явище відбивання світла та закони відбивання. Спочатку з'ясуємо, що таке відбивання світла. Це оптичне явище, яке відбувається на межі двох середовищ. Причиною такого явища є зміна напрямку поширення світлового пучка на межі двох середовищ. Але тоді, коли пучок світла далі поширюється в цьому ж самому середовищі. Розглянемо, як це відбувається. Візьмемо поверхню і джерело світла. І будемо від джерела світла направляти пучок світла на поверхню. Промінь, який падає на поверхню, називається падаючий. Падаючий промінь. Для того, щоб побудувати відбитий промінь, необхідно встановити перпендикуляр в точку падіння на поверхню падаючого променя. Далі, за законом цього явища, світло поширюється в цьому ж самому середовищі, але змінюється напрямок. Промінь, який ми отримали, відби... називається відбитий промінь. Кут між, кут між падаючим променем і перпендикуляром, встановленим в точку падіння, називається альфа. Позначається альфа і називається кут падіння. Кут між відбитим променем і перпендикуляром позначається бета і називається кут відбивання. Розглянемо закони відбивання. Перший закон каже про те, що падаючий і відбитий промінь лежить в одній площині з перпендикуляром до відбивної поверхні, встановленим у точку падіння світлового пучка. В цьому полягає перший закон відбивання світла. Другий закон відбивання каже про те, що кут падіння дорівнює куту Відбивання. І так, ми розглянули два закони відбивання світла. І так, ми розглянули з вами закони відбивання. Ще раз закріплюємо. Перший закон каже про те, що падаючі і відбиті пучки світла лежать в одній площині з перпендикуляром до відбиваючої поверхні, встановленим у точку падіння світлового пучка. Другий закон каже про те, що кут відбивання завжди буде дорівнювати куту падіння. Це були закони відбивання. До нових уроків!